Раніше майже в кожному дворі було по декілька свиней, корова, гуси, кури та ще й коза про всяк випадок. Зараз все більше люди обирають щось одне – або свиня, або корова. У зв'язку з відсутністю роботи селяни дедалі більше стали тримати худобу, розповідає мешканка села Грушине Олена Негер. Але згодом живність почали збувати, кормити нічим.
Колхоз розпався, то хоч можна було десь в колхозі якийсь мішок узяти, а зараз вже все, люди випродають скотину, пасти нема де кормити нічим і все.
Угу. А свиньи люди держат?
Ну, хто держить, так е, корму. Оце, що дають на землю, хто получає земельний пай, е, держать.
Корм надо. Угу.
А на купи, купить корма дуже дорого, щоб купити, а продати ні, за, прода, продасиш за що, як вони дешево беруть.
Угу. Один літр молока на базарі коштує трохи більше гривні, тож про корову мова не йде, коли стає питання, як вижити. Олександр Даценко замінив її на козу.
У мене хороша коза, дві, ко- дві кози, що, одна коза, дві кози дає в мене шість літрів молока за день. По три, за вдвой по три літри дають дві.
А молоко продаете или для себя?
Да, сметана, тут бува баба по- вивезу, то продасть.
Угу.
А то то сметанку, то діти беруть, то то. І так от живемо.
Угу.
Три рубля тона відходів стоїть. Я поїду одна за зерно, випишу дві тони, шість рублей віддам, привіз, даю. А зараз треба тисяч п'ятсот дати, а то шістсот.
Угу.
Так що зараз тяжелее, конечно, набагато.
Так
Надо, а держать надо.
Селянин ще тримає домашню птицю, бо не розуміє, як це їсти куплені окорочки. Але виростити гусака стає дорожчим, ніж купити його на прилавку. Тож доводиться поступово відмовлятися і від птиці.
І за корма тяжелее. Тож ми саме заробляли, а тепер е, нам не дають же. Очень даже тяжело держать птицю. Не кинешся, то поїдеш в Первомайський, комбікорма вот взять. Это проблема.
Жалітися нікому, але постає питання, чи не настане той момент, коли про домашнє господарство будуть згадувати тільки в минулому часі.